Казка на далі забіли котик та півник. Була собі хатиночка навколо неї плід жили в хатинці півничок і сірий кіт-воркіт -кіт. кіт зрання та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався та квіти поливав. От якось вранці вирушив до лісу кіт-воркіт Аж тут лисичка хитрая прибігла до воріт, прибігла, облизалася гостреньким язичком, та й почала виспівувати солодким голоском. «Ой, півнику, когутику, який ти, молодець. Голівка в тебе масляна, червоний гребінець. Нема ні в кого пір'ячка такої довжини. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Сподобалися півнику привітливі слова. Він за ворота виглянув, а хто це там співав? Схопила лиска півника та й кинулась в байрак. Кричіть і б'ється півничок, не вирветься ніяк. Ой, котику, воркотику, біжи сюди, біжи. Звільнитися від ворога мені допоможе. А кіт ще недалеко був, що духу пострибав, нагнав хвостату злодійку і друга врятував. На другий день котові знов іти до лісу час. От він іде, а півнику дає такий наказ. «Глядиш, мій любий братику, веди себе як слід. Усяким хижим злодіям не відчиняй воріт. Пішов до лісу кіт воркіт, далеко десь бреде, а вже лисичка тут, як тут, і знов своє веде. Ой, півнику, когутику який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець, ой, вийди із хатиночки, ворота відчини. Я дам тобі насіннячка ще й ягід бузини. От півник тільки виглянув, хто ягоди приніс, схопила лиска півника та й кинулась у ліс. Що з сили б'ється півничок, кричить на всі лади. Ой, котику, воркотику, біжи скоріш сюди. Примчав із лісу кіт воркіт, хоч і далеко був. Нагнав хвостату злодійку і півника здобув. На третій день збирається і знов до лісу кіт. Та й каже Ти вже, півнику, не відчиняй воріт. А як не будеш слухатись, потрапиш у біду. Тебе вже я не визволю, бо я далеко йду. Лишився в хаті півничок, сидить, забився в кут. А вже лисичка хитрая і знову тут, як тут. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Прийшли співці з музиками з чужої сторони. Пісні співать збираються, ще й танці витінать. Без тебе, без когутика, не хочуть починать. От півник тільки виглянув, які ще там пісні, схопила лиска півника та й зникла в гущині. Хоч як не плакав півничок, а котик не почув, бо він у лісі темному далеко дуже був. Вертається увечері додому кіт воркіт. Нема в хатинці півника, пропав його і слід. Ах ти ж, хвоста та злодійко, ти знову тут була. Мого дружка єдиного до себе потягла. Не став він часу гаяти, не став він лити сліз, узяв мішок та шабельку, пішов собі у ліс. Приходить кіт на галяву і бачить, перед ним стоїть хатинка лисяча із ганком різбляним. І ось дочка лисичина, маленьке лисеня, з метеликами грається та жабок доганя. Підкрався кіт тихесенько, стрибнув, що сили мав, І враз дочку лисичину за хвостик упіймав. В мішку дочка лисичина пищить та верещить. Лисичка з хатки вибігла, побачила й кричить. Ой, котику, воркотику, та ще ж моя ж дочка. А ти навіщо злодійку взяла мого дружка? Віддай негайно півника, отдам тобі дочку. А півник в хаті замкнений кричить Ку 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 Побачила тут лисонька, що спорити не слід. Та й випустила півника, і дочку віддав їй кіт. От кіт воркіт із півником вернулися назад, і знову у хатиночці настали мир і лад. Лисиця вже боялася приходити сюди, а півник жив із котиком і слухався завжди.